Перша Хронік, четвертий розділ. Сини Юдині – Перец, Хецрон, і Кармі, і Хур, і Шовал. Арея, син Шовалів, породив Яхата, а Яхат породив Ахумая та Лахада, оце роди Цор'ятан. А оце Авіетамові Ізраел, і Їшма, і Їшбаш, і ім'я їхніх сестрер Гацелопоні. А Пенуїл, батько Гедора, а Езер, батько Хуші, оце сини Хура, Єфремового первородженого батька Віфлеєму. А в Ахшура, батька Текої, були дві жінки, Хелая та Наара. І породила йому Наара Ахузама, і Хефера, і Темені, і Ахштарі, оце сини Наарині. А сини Хелині – Церет, і Цохар, і Етная. А Коц породив Анува, і Гацеву, і роди Ахархела, сина Герумового. А Ябец був поважний більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: я породила його в болісті. І кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. А Келув, брат Шухи, породив Мехіра, він батько Ештона. А Ештон породив Бет-Рафу, і Песаха, і Теніну, батька міста Нахаша. Це люди Рехи. А сини Кеназа – Отніїл та Серая, а сини Отніїлові – Хатат. А Меноотай породив Ефру, а Серая породив Яава, батька ремісічної долини, бо вони були ремісники. А сини Калева, Юфенеєвого сина, Іру, Ела та Наам, а Елин син Кенас, а сини Егаліїлові Зіф, і Зіфа, і Тір'я, і Асаїр, а сини Езри Єтер, і Мерет, і Ефер, і Ялон. А оце сини Біт'ї, фараонової дочки, що взяв Мерет. І вона зачала і породила Мір'яма, і Шамая, і Їжбаха, батька Ештемої. А жінка його, юдеянка, породила Єреда, батька Гедору, і Хевера, батька Сохо, і Якутіїла, батька Заноаха. А сини жінки Годдії, сестри Нахама, батька Гарм'янина, Кеїли та Махатянина Ештемоа. А сини Симеонові Амнон, і Рінна, і Бен-Ханан, і Тілон, а сини Їш'ї Зохет та Бен-Зохет. Сини Шели, Юдиного сина, Ер, батько Лехи, і Лада, батько Мареші, і роди дому робітників Вісону, з дому Ашбеа. А Йокін, і люди Козеви, і Йоаш, і Сараф, що володіли Моавом, і Яшуві, Лахем, та це справи стародавні. Вони були гончарі і замешкували садки та городи, вони жили там у царя для його роботи. Сини Симеонові – Немуїл і Ямім, Ярів, Зерах, Саул. Його сини Шалум, його син Мівсам, його син Мімша.
А сини Мішми Хаммуїл, син його, його син Закур, його син Шім'ї. А в Шім'ї було шістнадцять синів та шість дочок, а брати його не мали багатьох синів і не множилися весь свій рід так, як сини Юдини. І осілися вони в Беер-Шеві, і в Моладі, і в Хацар-Шаулі, і в Білзі, і в Ецемі, і в Толаді, і в Бетуїлі, і в Хормі, і в Ціклагу. А в Бет-Маркавоті, і в Хацар-Сусімі, і в Бет-Біір'ї, і в Шамараїмі, оце їхні міста аж до зацарювання Давидового. А їхні осади Етам, і Яїн, Ріммон, Тохен і Ашан, п'ятеро міст. А всі їхні осади, що навколо тих міст, аж до Баалу, це місця їх оселення та родоводи їх про них. А Мешоваш, Ямлех і Йошана, син Амації, і Йоїл, і Єгу, син Йошів'ї, сина Сераї, сина Асіїлового, і Ельйоенай, і Якова, і Шохая, і Асая, і Адіїл, і Єсіміїл, і Беная, і Зіва, син Шіфі, сина Алнона, син Єдаї, сина Шімрі, сина Шемаї. Це ті, що виходять в імена князів у свої роди, а дім своїх батьків сильно розмножили. І пішли вони до Мево-Гедору аж до східнього боку долини, щоб пошукати пасовиська для своїх отар. І знайшли вони пасовисько сите та добре, а той край був просторий і тихий та спокійний, бо від Хама походили ті, що сиділи там колись. І пішли ці, записані іменами за днів Езекії, царя Юдиного, і розбили їхні намети там, і побили меїнітів, що були знайдені там, що їх учинили закляттям аж до цього дня, і осілися замість них, бо там пасовиська для їхньої дрібної худоби. А з них з Симеонових синів пішли на гору Сеїр п'ять сотень чоловік. А Пелатія, Неарія, і Рефая, і Узіїл, сини Їші, були на чолі їх. І вони побили останок урятованих Амалика й осілися там аж до цього дня.